двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третій. Дощ іде, а мулярі продовжують стояти на вірених їм позиціях. Ось, мішалка працює, якщо видно, йде дощ на камері. Ось показує не сильний, але йде. Ось, це ми вже є повністю виведені стіни, вимурували. Ось так ми пішли далі. Кладка чорнова. Чорнова кладка. Розчину достатньо. Хороша перев'язка. Перев'язку даємо міцну, гарно складаємо камінь на камінь, щоб особливо в таку погоду, щоб хто якби питав, чи можна під час таких дощів легеньких мурувати, то можемо сказати, все від бажання. І коли немає страху, то можна мурувати. Ось так. Це ще один наш муляр. Ось його кладка. Заповнення швів, навіть є місцями, де він пропускає, ми йому то прощаємо. Він потім закидає, поправиться. Ось, угли в нас рівні. Просили нас мурувати, дуже гарно, ми так і робимо. Ось. Ось, дуже добре. Все під ниточку. Шви заповняємо, все закидаємо. Ось відбувається така кладка. Розчин йде один до трьох. Так, ось. Повністю. Ось це в нас така праця. До нас телефонують, ми не маємо часу. Ми працюємо. Камінь тримається, мур гарно є перев'язка, через то нам дощ не мішає. Ось така кладочка. Ось це. Оце перев'язка. Ось. Так, тут у нас стоїть особливо поважні майстрі. Вони роблять углові, перев'язують одну стіну з іншою. Ось це в нас стільки розчину дається, щоб це несучі стіни. Тут будуть у нас сходи. І так, це в нас гараж. Ось, чи навпаки, чекайте, вже забув. Так, це гараж. А тут будуть кімнати. Ось, камінь зараз накидаємо ще, бо все, дуже гарно в нас іде праця. Трошки дощик, то що випав. Усім дякую за перегляди. До зустрічі. Заходимо, дивимося. Продовжуйте працювати, не дивлячись ні на що. Страх він має муку, а досконала любов, майбутнє, на покладання на Бога, на нього, він дає сили нам працювати. Усім дякуємо за перегляди. У наступних відео. До зустрічі!
першого жовтня ми працюємо. Так. Нам привезли цемент. Це в нас дорога. Робота буде продовжуватися. Ми в'яжемо кути. Ось як в'яжеться кут. Дві сторони. Розчин, камінь, перев'язка. Що видно. Ось так. Нам трошки дощ вчора нас зупиняв. Сьогодні у нас дуже чудова погода, тепленько. Ось. Перев'язочка. Камінь кладеться і на одну стіну, і на другу. Ось так. Ось. Отак роблять кути. Підносимо максимально, щоб потім з'єднати оцю стіну із тамтим кутом. Його теж треба буде підняти. Це зараз ми підносимо на рівень цієї дороги. Дорога ще підсипеться. Ось так. Наразі це ноль дороги. Будемо ще на сантиметрів двадцять догори цей кут підносити, щоб було вище. Ось як це все відбувається. Запам'ятовуйте, працюйте, вкладаючи в свою працю максимально професіоналізму. Ось так. Що видно рівненько. Це чорнова кладка. Ніхто її рушувати на цоколь не буде. А ось це наш вже змурований цоколь. Ось перев'язочка. Тут потім по штрабі буде йти далі до гори і з'єднуватися до цього угла. Ось, дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео.